Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як мої очікування про Данію зіштовхнулися з реальністю. Я живу в Данії вже більше п'ятнадцяти років, і сьогодні я розповім, які міфи про Данію я вірила до переїзду. Перший міф, який я вірила, це те, що в Данії постійно холодно. Коли я готувалась до переїзду, всі казали, що в Данії постійний холод і дощ, і треба завжди ходити в теплих речах. Я уявляла, що буду ходити в куртці навіть влітку, але реальність виявилась іншою. Так, дійсно, влітку буває холодно, і можуть бути дні, коли ви будете ходити в куртці, не в зимовій, а в такій, як вітровці, в легенькій куртці. Але особливо останніми роками, мабуть, із-за зміни клімату також це впливає на Данію, стає все жаркіше і жаркіше влітку. І якщо раніше в будинках не було потреби в кондиціонерах, в датських будинках мало де насправді є кондиціонери, то останніми роками стає все важче і важче пережити літо без кондиціонера в будинку. Я, звичайно, не кажу, що в Данії влітку так само, як на півдні Іспанії влітку. Ні, тут все ж таки прохолодніше, але все одно є досить багато теплих днів, коли на дворі дійсно тепло і коли можна йти на пляж і навіть купатись в морі. Звичайно, взимку буває холодно, дуже часто йде дощ, але немає таких дуже-дуже сильних морозів. Сніг випадає, але досить рідко. Мабуть, за всю зиму сніг може триматися два, максимум три тижні. Температура взимку тримається близько нуля. Для мене особисто погода влітку в Данії дуже комфортна, температура близько двадцяти градусів, і от в жаркі дні буває двадцять сім двадцять вісім навіть градусів. У нас навіть було декілька днів, коли було близько тридцяти, що будинок дуже нагрівався, і кажу, без кондиціонера вже стає важкувато. Але загалом літо в Данії це двадцять градусів, і якщо дощ, може там вісімнадцять градусів. Насправді це дуже комфортна температура, коли гарно знаходитися на дворі, тому що ви не все літо відпочиваєте, вам також треба ходити на роботу, працювати. І коли на дворі дуже-дуже жарко, то мені здається, що досить важко працювати, а коли температура комфортна біля двадцяти градусів, то це і тепло, і приємно знаходитися на дворі. Тому, якщо ви думаєте про переїзд в Данію і думаєте, що це країна вічного холоду, то це не так. Ви можете сміливо брати з собою в Данію літні речі. Другий міф, який я вірила, це те, що життя в Данії дуже дороге. Зараз ті, хто живуть в Данії, роблять так, що ти зараз говориш? Хіба життя в Данії не дороге? Життя в Данії дуже дороге. Ну, життя в Данії дороге в порівнянні з Україною, але якщо ви зараз порівняєте е, життя в Данії з життям в Норвегії чи в Швейцарії, то оп, і Данія вже стає не така дорога. І не тільки я буду порівнювати з Норвегією і Швейцарією, одним із найдорожчих країн в світі, але також, наприклад, з Америкою та Канадою. Ціни в ресторанах, скільки коштує поїсти, одяг, оренда житла, то насправді Данія, вона не виглядає дорожчою, за ту саму Канаду чи Америку. Так, можливо, продукти в магазинах вони коштують дешевше, але також нам не треба забувати, що до продуктів в Канаді і в Америці ще додається податок. Також податок додається в ресторанах. Плюс в Америці і в Канаді ще є культура чайових. Тобто ви зараз повинні додавати мінімум п'ятнадцять відсотків чайових до вартості їжі в ресторані чи кафе. І коли ви додасте чайові, це мінімум п'ятнадцять відсотків, а очікується, що ви даєте вісімнадцять чи двадцять відсотків, а в Данії чайових нема, то фактично буде та сама ціна, якщо не дорожче. Тобто, так, якщо ви порівнюєте з Україною, то в Данії, звичайно, дорожче, але з другої сторони, теж подивіться, які ціни на продукти в Україні зараз, порівняйте зарплату в Україні і в Данії, і виходить, що Данія насправді не така і дорога, тому що коли ти живеш в Данії, якщо ти тут не як турист, а ти працюєш, і ти отримаєш данську зарплатню, то жити тут можна, і тоді вже життя не виглядає таким дорогим. До того ж, данською зарплатньою виходить вигідно подорожувати в інші країни, окрім Швейцарії і Норвегії, де вона ще вища. Вигідно подорожувати в ті країни, де рівень життя нижчий, тому що ви можете собі більше дозволити купити там, маючи данську зарплатню. Також високі ціни в Данії компенсуються тим, що, хоча ми і платимо високі податки, ми маємо безкоштовну освіту і медицину. Тобто, в порівнянні з іншими країнами, нам не потрібно відкладати гроші для навчання дітей, тому що навчання тут безкоштовне в університетах для данців, і також вони отримують стипендію. Тобто тут, виходить, ви економите. Так само з медициною. Якщо вам потрібна дорога операція, вам не потрібно відкладати на це гроші, ви отримуєте це безкоштовно, тому що ви живете тут і платите високі податки. Третій міф – це те, що всі в Данії говорять англійською. І знову зараз всі, хто живуть в Данії, зроблять так, типу, що ти мелеш? Що в Данії не всі говорять англійською? Так, в Данії всі або майже всі говорять англійською. Це не про те, а про те, що якщо ви живете в Данії, то вам недостатньо англійської. Я вважаю, якщо ви переїхали в цю країну і ви хочете тут залишитися жити, вам все-таки потрібно вивчити данську мову. Хоча ви і можете спілкуватись на англійській, вивчіть, будь ласка, данську мову. Тому що знання данської дуже допомагає. Наприклад, в садочку, на пошті, в банку краще говорити данською мовою, ніж англійською. Таким чином, ви показуєте повагу до країни, в якій ви живете. Четвертий міф – це те, що всі данці щасливі. Данія завжди потрапляє до топу найщасливіших країн світу, і я була переконана, що всі тут ходять щасливі і усміхнені. Але насправді щастя в Данії – це не про посмішку і не про задоволеність, а про стабільність. Люди тут щасливі в тому, що вони мають стабільність в завтрашньому дні. Вони не ходять і не посміхаються, так як американці чи канадці.
Данці більш стримані в своїх почуттях, але вони справді щасливі, тому що вони мають впевненість у завтрашньому дні. Високі податки дають данцям доступ до якісної медицини, освіти та соціальних гарантій. Але це не означає, що в Данії немає депресій чи проблем. Наприклад, через довгі темні зими багато людей страждають від сезонної депресії. Тож щастя тут – це скоріше питання системи, а не емоційного стану. П'ятий міф – це те, що данці закриті люди. Цей міф мене дуже лякав, тому що я звикла до української відкритості. Спочатку мені правда здавалося, що данці трошки відсторонені і закриті. Але з часом я зрозуміла, що це просто їхній стиль спілкування. Вони не будуть питати вас про ваше особисте життя при перших зустрічах. Але якщо ви з ними подружитеся, то вони дуже щирі і надійні люди. Найкращий спосіб познайомитися з данцями – це або стати друзями з своїми колегами, де ви працюєте, або через спільні інтереси, наприклад, спорт чи волонтерство. Шостий міф – це те, що Данія – це тільки Копенгаген. Єдине місто, яке я знала в Данії, це був Копенгаген. До переїзду я навіть не чула назви інших міст, я тільки знала, що столиця Данії Копенгаген і це все. І мені здавалося, що життя в Данії – це от тільки життя в столиці. Але насправді, незважаючи на те, що Данія маленька країна, і так Копенгаген є найбільше місто і це є столиця, можна мати чудесне, прекрасне, цікаве життя в інших містах Данії, не обов'язково в Копенгагені. До речі, моє ставлення до Копенгагена, воно зараз, проживши багато років в Данії, не мега позитивне. Я вважаю, що це класне місто, але не для життя. І свої думки на цю тему я виклала в цьому відео, я залишу посилання на нього внизу. Насправді Данія має багато цікавих міст, наприклад, Орхус, Оденсе, Вайлі. Якщо ви плануєте подорож Данією, то не зупиняйтесь тільки на Копенгагені. Я раджу вам відвідати і інші міста. Ось у такі міфи про Данію я вірила перед переїздом. Сподіваюсь, мої розповіді допомогли вам трошки краще зрозуміти цю країну. Якщо вам цікаво дізнатися більше про життя в Данії, можете написати в коментарях, які теми вас цікавлять. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що побачимось в наступному відео. Па-па!